Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже цієї ночі у Вроцлаві, Польща, закінчився вечір боксу від промоутерської компанії K2 Promotions, головною подією якого став поєдинок об'єднаного чемпіона у надважкій вазі українця Олександра Усика та обов'язкового претендента за версію WBA британця Даніеля Дюбуа. Поєдинок бійці розпочали з хаотичних дій, але українець швидше пристрілявся передньою рукою. Дюбуа наголошував на силові удари, але безрезультатно. Зі стартом другого раунду британець постарався зайняти центр рингу, але Усик швидко відігнав свого суперника і кілька разів перевірив правим прямим. З наступної трихвилинки Даніель постарався працювати першим номером і серійно, але Усик уміло уникав атак опонента за рахунок роботи ніг і точно відповідав. Також британець небезпечно та відчутно пробивав по корпусу. У п'ятому раунді претендент потужно пробив нижче пояса своєму опоненту, після чого чемпіонові довелося довго приходити до тями. Усик якнайшвидше хотів продовжити бій, адже з його кутка кричали, що Дюбуа може відпочити. Після відновлення поєдинку Дюбуа кинувся реалізовувати перевагу, але українець зміг нейтралізувати всі атаки, а під кінець раунду віддати борг із лишком. З шостої трихвилинки Даніель почав відверто пробивати в корпус українця, при цьому багато ударів припадали знову нижче поясу. Олександр, як і раніше, не вкладався в удар і викидав більше. Наприкінці сьомого раунду чемпіон влаштував своєму опоненту справжню прочуханку, і британець навіть робив спроби врятуватися в клінчі. У наступній трихвилинці Дюбуа вдалося підловити чемпіона правим прямим, але це тільки розлютило Усика. Наприкінці раунду Олександр провів серію, після якої британцю довелося стати на коліно. У дев'ятому раунді Даніель виглядав розгубленим і пропускав практично все, що летіло. У результаті британець знову опинився на настилі після правого прямого. Рефері, оцінивши ситуацію, прийняв рішення зупинити поєдинок. І в результаті бою Олександр Усик переміг Даніеля Дюбуа технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Після бою Усик сказав:
Я спочатку скажу українською, а потім буду казати англійською. Друзі, всі, хто мене розуміє, я дуже дякую вам за підтримку. Я присвячую цей поєдинок моїй Україні і Збройним силам України. ЗСУ! I'm grateful for my team, my family, my children, Єлизавета, Кирил, Михаил, I love you. But I'm grateful for my country and Ukrainian army. Thank you so much. Слава Богу за все та слава Україні! Enough.
«Я шаную свого суперника, але це бокс, а не балет. Це бокс, королівський вид спорту. Як я оціню міць Дюбуа? Ніяк. Я відчув лише удар у пах. Я хочу побитися з Тайсоном Ф'юрі. Чи хоче він цього? Я поняття не маю, але я готовий і хочу битися. Не можу дочекатися, коли я побачуся зі своїми дітьми і повернуся додому. Я дуже скучив за своєю родиною. Зараз хочу відпочити. Наступний суперник – це робота мого промоутера Олександра Красюка та менеджера Егіса Клімаса».
Щодо переможеного претендента, то Даніель Дюбуа заявив, що його обманом позбавили перемоги після того, як у п'ятому раунді рефері Луїс Пабон призначив удар правою рукою нижче поясу. Побитий Дюбуа сказав: «Я не думаю, що це був удар нижче пояса, мене кинули з перемогою. Що я ще можу сказати? Мене кинули, але я мушу повернутися». Його тренер Дон Чарльз заревів: «Як це низько, це треба бачити, як це низько, це моє запитання, подивіться на це». Тим часом промоутер Френк Уоррен закликав керівні органи негайно провести реванш, враховуючи суперечливе завершення цього зіткнення. Уоррен сказав: «Його обдурили в перемозі, він вдарив його по поясу. Я б хотів, щоб вони могли вивести це на великий екран і дозволити всім подивитися на це. Ми можемо відтворити це і показати всім. Це все, над чим він працював у таборі, працюючи над тілом, він сприймав це як слабкість. Рефері ухвалив дуже неправильне рішення. Якщо це був удар нижче поясу, то чому він не зняв з Даніеля бал? Мені подобається Усик, але це було рішення рідного міста. Даніель виграв цей бій, тому що Усик не був готовий продовжувати. Вони дали йому пару хвилин, щоб оговтатися від законного пострілу. Усик герой, ми всі любимо Україну і те, як ви боретеся, але це боксерський поєдинок, і він має бути чесним і справедливим. Це було нечесно. Це нісенітниця, повна нісенітниця. Керівні органи повинні будуть щось з цим зробити і призначити реванш. Що ж, поки що це все. Як вам бій та заяви Дюбуа та його команди? А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!